Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю країну бомбить, а ми не скоримось ні на мить.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то є наші крила. Вона огорнула грудьми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що з роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо вірна любов – це наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за нею немає.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник – це наші крила. Вишивані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брами.
Разом велика сила, бо витримка наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха і ще десятки й сотні сіл, які муки страшні терпіли. Але витримали, вороги нас не скорили.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи нікого ми не ображали і чисте сумління у душах мали.
Ми разом велика сила, бо щире добро – це наші крила. Усім, хто кусня хліба і краплі води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єднались українці з вогнем у серцях у спільних святих молитвах.
Велика сила, бо рідна домівка то наші крила. У сотень тисяч людей немає хати, квартири, але тепло України, рідного дому, дає нам силу.
Ми разом велика сила. Надія на краще – це наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворога до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі й малі цінність підтримка своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдем з руїни, аби тільки мир не став в Україні.
Слава Україні!